17 нових хворих на ВІЛ зареєстровано на Рівненщині упродовж листопада. Загалом трохи більше 4 тисяч ВІЛ-інфікованих є на Рівненщині. Пройти швидкий тест і дізнатися свій результат всі охочі сьогодні могли і у Рівному. Адже 1 грудня відзначають Всесвітній день боротьби зі СНІДом.
Беремо піпеточку, беремо одну каплю крові і дві каплі буфера. І чекаємо 10-15 хвилин результат.
Ось так до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом кожен бажаючий міг перевіритись на виявлення антитіл до ВІЛу. Микола проходив повз і вирішив теж перевірити себе на ВІЛ. Радить кожному пройти тест на антитіла.
Ніколи раніше не здавав тест на ВІЛ, тому вирішив приєднатися, дізнатися результат. В принципі, я слідкую за своїм здоров'ям, стараюся вести нормальне здорове життя, але все рівно люди всі мають перевірятися.
В Україні проблема ВІЛ-інфекції стоїть дуже гостро, розповідає Станіслав Плещинський, керівник проекту в благодійному фонді «Наше майбутнє». Організація проводить швидкі тести, які дають 99% результат. Багато людей є ВІЛ-інфікованими, але не знають про свій статус, наголошує Станіслав.
З початку 2022 року і по сьогоднішній день ми швидкими тестами на ВІЛ обстежили 7090 осіб. І з них у 117 осіб було виявлено ВІЛ-інфекцію.
Поки сучасна медицина не знайшла ліків, які могли б вивести вірус з організму. Та є препарати, які продовжують життя ВІЛ-інфікованим.
Якщо виявити на ранніх стадіях ВІЛ, на сьогоднішній день, якби так, є АРТ-терапія, яка продовжує людині, ну, якби, своє життя. Вона блокує вірус, вірус в організмі не розмножується, також ВІЛ-позитивні мами народжують здорових дітей.
Нагадаємо, ВІЛ-інфекція передається від матері дитині під час вагітності, пологів та грудного вигодовування, при незахищеному статевому акті, при переливанні зараженої крові, при використанні зараженого хірургічного обладнання та інших гострих інструментів. Зробили тестування і ми.
У вас все добре, тест негативний.
Ось так кожен може перевірити себе на ВІЛ-інфікованість. Всього декілька хвилин можуть врятувати вам життя. Мій тест показує негативний результат. Бережіть себе та своє здоров'я. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.